А, ну, дивіться, ця гвинтівка була частково куплена за мої кошти, частково була за збір а, волонтерів, також небайдужих громадян України, які роблять свій вклад в нашу перемогу.
Якби
От. І те, як а, мені запропонували комплектацію, де ж я щось змінив, от, зібрали гроші, то ми її купили.
ти під себе її робив, ну, мається під роботу саме те, що потрібно, ти ставив на неї, тобто.
Ну, в основному так. Хотілося б, щоб воно було так, але іноді тобі дають варіант того, що є, і ти можеш вибрати найкращий варіант.
А вона є на озброєння, наприклад, американської армії, хто, для кого вона?
Вона була на озброєнні американської армії, от, і використовували а, сили спеціальних операцій, тому що це такий калібр. О, в блоці НАТО він використовується тільки силами спеціальних операцій. От, бо в них піхотні снайпери бігають з полуавтоматом триста восьмого калібрі та п'ятдесятий Барретт вісімдесят другий, сто сьомий. От. Ну, так у них склалося, така у них доктрина.
Ну, це марксмени, так, я розумію?
Так, так, піхотні снайпери.
Mm.
От. Якось так. А потім вона, у мене тут стоїть а, третя нога, також від компанії «Молот». Її завдання більше стабілізувати стрільця, коли я веду вогонь. Вона дозволяє мені, коли я біжу за гвинтівкою, зменшити вплив від самого стрільця. Це любі похибки, тремор, який передається пульсація на саму гвинтівку. Так? Я більш е, точніше можу прицілитись. Потім у нас є приклад, який можна підстроїти максимально під самого стрільця. Це підняти щеку, щоб ти е, більш комфортно лежати було за прицілом, е, довжину приклада. Ну, от. І,
Тобто, коли ти виходиш на позицію, ти вже під себе її калібруєш вже на місці, да, мається на увазі?
ну, це не, не дивіться, снайперський комплекс приводиться під самого стрільця не за там, деякий час до виходу на позицію.
Чи вона вже в тебе готова?
Це як стрілець отримав комплекс, він починає з ним займатися. Так? Він підбирає, максимально підганяє під себе це щеку, приклад, приціл, дистанцію його, да, вихідного до ока.